Тебе чекають радикальні зміни. В етері Софія, працюємо з Таро. Давайте подивимося, в якій сфері тебе чекають радикальні зміни. Думайте тільки про себе. Де тебе чекають зміни? Дивіться, там, де у вас не було якоїсь ясності. Тут, дивіться, або у відносинах для когось програється, да? Тому що, дивіться, тут одна масть, король і королева жезлів, вони випали перевернуті. Можливо, у вас були непорозуміння у відносинах, да? Якщо ви чоловік, то з такою жінкою, королевою, да, жезлів, якщо ви жінка, то з таким королем. І ви бачите, буде ясність, сонечко, да, в мене є в житті якась невеличка якась радість, да, якесь щастя до мене приходить періодично, але ясності немає. В нас є відносини або немає, в нас є майбутнє або немає. Тож ви зможете, дивіться, радикальні зміни у якихось відносинах, якщо ви наодинці. Ви можете бути, наприклад, далеко один від одного, да, зараз, тому що тут сонечко, сонечко – це весь світ, да, воно гріє весь світ. От, і тоді, дивіться, ви зможете розпочати якийсь новий етап. Людина вийде з вами на контакт, да? Перевернута карта, вона е, каже про те, що, можливо, ви знаєте, вирішити просто, у вас з'явиться якась ясність, да, в цьому житті. І це ще шанс, любі друзі. Сонечко – це не тільки ясність, да, це шанс, це покращення, це сама тепла карта старших арканів. Да, вона каже про те, що ну, під сонечком все зростає, да, все розквітає, тож буде розквіт у якихось відносинах у вас. Да, можливо, це не тільки про кохання може бути, да, ви може, можете бути з людиною іншою, ну, на схожих, на схожій енергетиці, можливо, ви е, хотіли якось співпрацювати, але було щось незрозуміло, да, людина хоче за мною, не хоче, людина, можливо, так само. Е, не, тут, знаєте, дві дієві людини, скажімо так, от вони не розуміють один одного, отак можна сказати, да, я не розумію, мені треба проявлятися якось до того чоловіка, наприклад, да? От, а якщо проявлятися, то як мені проявлятися, да? Як жінка така, да? Ну, <laughs> з жезлом, О, але ж він теж жезлом, да? Щоб його не налякати, <laughs> тому що жінки є такі, особливо королева жезлів, вона може прийти там, да? Так, давай, давай знайомитися, так, давай, давай зустрічатися. Ну, це така жіночка собі <laughs> дієва. О, тож ви зможете стати переможцем, да? І не просто перемогти. Сімка – це коли я перемагаю, тобто з'являються якісь, наприклад, відносини, да? І тепер мені треба тут затриматися, подихати, як то кажуть, поставити нові реальні плани і вже потім рухатися. Да? Тут треба наповнитися, тож у вас будуть радикальні зміни в відносинах, і ви зможете все-таки розпочати новий етап. Шістка каже про те, що Перевернута іноді ми починаємо новий етап якийсь, да, будь то відносини або співпраця, без самого кінцевого бачення результату, а куди мене це призведе. От, це просто, як можна сказати, знаєте, рух по життю на інтуїції. Да? Я зараз хочу бути з цією людиною. Тут, бачите, дві людини, вони беруть мечі з собою. Це досвід минулого, да? Але це шістка, це так само, це завжди перемога. Бачите, шістка і сімка, це завжди перемога. Я, ми нарешті, да, ми нарешті, в нас було щось незрозуміло, в нас було тут, можливо, сонечко перевернуто. Це, знаєте, можливо, тут грає ще роль егоїзм або ваш, да, коли хай він до мене проявляється, а вона дум, а він думає, ну хай вона хоч маяк якийсь дасть, взагалі, я потрібен там, не потрібен, да, не зрозуміло, тобто, от, і... М- думка ушла, любі друзі, <laughs> хотіла щось я пов'язати, да? От, а тут, коли ми просто об'єднуємося, да, і кінцевого самого результату ми не знаємо, але ми вирішуємо, що ми беремо з собою досвід нашого життя, да, негативний, ми розуміємо, що а, ми разом просто як в омут головою, да, ми просто починаємо якийсь новий етап і будь-що буде, що вам допоможе. Я хочу запитати, розпочати цей новий етап, налагодити ці відносини, тому що ви можете зустріти це, знаєте, як а, споріднену душу, да, там дві людини, бачите, вони а, на, на, на рівних енергетиках. Це буде потужний, потужний дуже цей союз. І ще сонечко посередині, воно може казати про те, що інші люди егоїстичні є поруч з вами, і вони можуть або перекривати вам, да, якусь інформацію, можливо, давати не таку, можливо, відговорювати, а можливо, це ваша егоїстичність така, да, ну я про це сказала. То, що вам допоможе отримати це покращення, да, отримати тут свою перемогу і почати об'єднатися і почати новий етап в цьому житті. Що вам допоможе? Ну, бачите, вам треба, а, по-перше, да? Ну, по-перше, по-друге, тут дві карти кажуть про те, що, по-перше, вам треба розібратися зі своєю емоційністю. Можливо, в вашому житті є людина, знову-таки, котра вами маніпулює. Бачите, карти підтверджують те, що я до того сказала. А король перевернутий кубків – це людина, можливо, вам рідна, можливо, ви тепло до цієї людини відноситеся, але вона може зі своїх егоїстичних а, мотивацій тримати вас при собі. Да? Це коли батька, наприклад, каже, та нащо тобі той бізнес, сиди тут, нашої пенсії на все вистачить. Тобто він заважає вам розвиватися. Да? Або навпаки, ви працюєте, приходите додому, ви стараєтеся, да? Ви тягнете ті сумки, приходите, а вам чоловік каже, і де ти шлялася? Да? Тобто така людина, якщо це людина в вашому житті, вона може бути дуже неприємною.
Але проблема тут в тому, що ви добре ставитеся до цієї людини, хто б він не був. Це може бути ваш будь-який родич або просто знайомий. Можливо, ви за кимось доглядаєте, можливо, це ваш керівник, котрий постійно вами маніпулює. Да? Він може вас вихваляти. Ти така, ти такий, ля-ля-ля. А по грошах мінуса, по грошах мінуса. І ви можете бачити, а що ж я такий, я така, да? На мене грузять, грузять. Але ті, хто менше працюють, отримують так само, ви розумієте? Що вам допоможе? Ви повинні вимісти, передивитися. Дві карти кажуть про одне. Передивіться своє відношення до свого оточення. Якщо ви цього не зробите, ви ризикуєте, любі друзі, тоді не отримати ніякого покращення. Ви ризикуєте розпочати новий етап страждань. Десятка мечів тоді нікуди не піде. Але якщо ви зробите, обирайте завжди себе, своє щастя. Ви не належите ніяким батькам, ви не належите нікому. Я не кажу не піклуватися, не якось... Але повинен бути баланс. Ви прийшли сюди, любочки, задля того, щоб бути щасливими, задля того, щоб жити своє життя, задля того, щоб проходити свої уроки життя, розумієте? І ці люди такі, да? Вам не треба на них концентруватися, от ти винний, ні. Вони приходять негативні люди, котрі нас ображають, котрі нас зраджують. Тут можуть бути зради. Якщо цей чоловік в вашому житті такий є, він, наприклад, він може легко зраджувати, ви розумієте? Він може мати погані звички, да? Іноді такий, такий чоловік, якщо, якщо це чоловік, він іноді хоче, ну, в деяких родинах, да, він навіть, ну, скажімо так, е, е, він маніпулює, наприклад, да, він каже, жінка, давай сідай зі мною пити. Якщо чоловік п'є, він каже, давай зі мною сідай пити, да, давай я тебе пригощу, там ще щось. Він маніпулює, щоб ви закрили свою пельку, да, щоб ви робили те, що він тільки хоче. Ви розумієте, за такою людиною ви можете втратити все. Або у вас може бути якась своя прив'язка, да, це може бути знову-таки алкоголізм, ви можете зливати гроші постійно і за того страждати. У вас як колесо, да, таке страждань. Одна ситуація закривається, страждальська, да, інша відкривається. І так ви ходите, ходите і можете тривалий час вже знаходитися в такому стані. Ви можете вже хворіти, ви можете вже е, бути, ну, зовсім без ресурсу, да, може бути така постійна втома, наприклад, коли я прокидаюся і мені вже погано. Тож вам допоможе те, що ви свідомо, свідомо, да, просіть янголів очистити ваше оточення. Вони вам допоможуть, вони приберуть тих людей, хто заважають вам розвиватися. Але допоки ви не попросите, да, янголи вважають, що значить ви ще не все взяли з цієї ситуації, значить ви ще не настраждалися. І так, добре, а давайте я запитаю, от якщо, яке покращення буде, якщо ви, ну, ще яке буде покращення, да, що ви отримаєте, коли ви оберете себе? Що ви отримаєте? Яке буде, ну, ще, скажімо так, да, покращення?
Перевернулася, перевернулася, тоді я її дістану. Дивіться, яке буде покращення зараз. Десь. Заховалася. Добре, як хочеш. Яке буде покращення? Чого вам тоді чекати, коли ви оберете себе? Там була вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це рух по життю з коханням. Це, ви бачите, ось вона і показалася. Дивіться, це про те, що, дивіться, яке буде покращення. У вас декілька сфер одразу може почати розвиватися. Ну, наприклад, да, ви можете знайти гарну роботу або розпочати свій, свій бізнес, або якщо він у вас, ну, такий собі був, да, той бізнес, він може дати вам е, гарні плоди зараз, да, тобто піти в розвиток, вісім жезлів. Ви можете отримати якісь гарні звістки, знову таки, це новий контракт, кудись полетіти навіть, да, на інший континент, тобто все життя перед вами, весь світ перед вами. Так само тут ви можете зустріти і іншу людину, да, котра буде до вас гарно відноситися, тому що тут загальне значення – це рух по життю з любов'ю. Тож, коли ви обираєте себе, свій покой, да, своє, дивіться, ще, щоб ви просто правильно розуміли, да, іноді люди, ну так, із контексту видирають просто мої слова і неправильно розуміють. Я не кажу про те, що покинути, якщо там хвора людина, наприклад, да, у вас, ну, наприклад, ви доглядаєте за батьком, він, він хворіє, але вам краще полетіти на інший континент, знайти гарну роботу або відкрити свій бізнес, де ви будете само проявлятися, да, тобто йти своїм шляхом і найняти людину, розумієте, котра буде доглядати за вашим батьком. Є люди, котрі цьому навчені, але ви зможете тоді жити своїм життям, да, розвиватися, і відносини гарні мати, і, і все у вас буде добре. З повагою, Софія.